Вже три хвилини, як триває день тиші. У суботу агітувати за кандидатів у президенти офіційно заборонено. У центрі Рівного красномовні заклики. Біля центрального універмагу на першому ж стовпі листівка з закликом прийти на вибори та проголосувати правильно, оформлена у стилі передвиборчої агітації одного з кандидатів. Трохи далі такою ж листівкою обклеєний весь парапет. Біля самого ЦУМу на Сітілайті агітація вже відкрита. Чоловік в окулярах гарантує безпеку. Далі прямуємо до Народного дому, навпроти якого знову листівки в тон агітації одного з кандидатів. З неї рівнян переконують, що їх голос вирішальний та час жити по-новому. Знайомі листівки на вулиці Словацького, а от біля будинку профспілок жити по-новому закликає конкретний кандидат. Навпроти готелю «Мир» на білборді цей же заклик. Навпроти Рівненської облдержадміністрації черговий кандидат ніби наглядає за своїм партійним підлеглим. Вже біля текстильника одна з політичних сил запитує у виборців, чи їх кандидат не зрадник. Поруч на асфальті вже знайома листівка. Далі рухаємось до кільця на виїзд з Рівного в сторону Сарн. Ще декілька годин тому тут висів білборд одного з кандидатів у президенти. Зараз його тут немає, зате є представники тролейбусного управління. Вони прибирають за кандидатами. Почали, кажуть, о дванадцятій ночі і вже частину міських вулиць очистили.
Повністю по вулиці Київській до самого автовокзалу, значить, по вулиці Віденській, починаючи від станції технічного обслуговування, вся Грушевського, вся Гагаріна. Зараз повертаємось назад, ще вся вулиця Соборна і аж до Пивзавода.
Володимир Новосад працює у тролейбусному управлінні понад тридцять років. Чоловік переконує, усі виборчі кампанії для нього закінчуються однаково. З ножем в одній руці і мішком для сміття в іншій. Проте, здавалося б, мирна робота не гарантує чоловікові безпеки.
Всяке було. Он було біля дванадцятої школи, там, де типографія там. Представляли, що вони правий сектор. Буквально було навіть так, що хватали за... <laughs> Так.
Ну то що зриває, так?
Да?
Ранок доби без агітації, сонячна погода піднімає рівнянам настрій. Тож щодо агітації – жодної агресії.
Весь час по телевізору тільки той, що й показує, що агітують, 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 ну таке. Але я думаю, то правильно, треба, щоб люди йшли, голосували, робили свій вибір.
От зранку йшов, агітації ніякої не було. Мабуть, що вибирають вибора, ну, за кого голосувати.
Ніяких емоцій. Ждемо виборів завтрашніх.
Легше. Так і не було. Не, не замічав.
Легше, бо ви знаєте, вже надоїло те все дивитися.
Та агітація. Кожна людина сама розуміє, кого його вибрати. А те, що агітують вони і все обіцяють, і ці обіцянки одні й ті самі, то це е, не є добре.
А сьогодні не має бути агітації вже.
А вам, скажімо так, легше, які емоції від того?
А я вже все оприділилася.
Вирушаємо на інспектування міських вулиць. На Петлюри немає листівок, на більшості опор висять лише залишки агітпродукції. На вулиці Словацького і взагалі новенькі агітки. Тут і гарант безпеки, і життя по-новому, і заклики прийти на вибори на тому ж впізнаваному фоні. На проспекті Миру фактично навпроти один одного два написи. Якщо прізвище того, для кого голос вирішальний, заклеїли білим, то до розтяжки навпроти, схоже, нікому не було діла. Проспект рясніє порожніми сітілайтами. Тут же неподалік працівниця К Т П сімнадцять двадцять вісім наводить лад.
Немає нічого такого. Все забрано.
Все забрано?
Да.
А як було багато перед тим?
Ну, трошки було, по стовпах було, а накидано не було. Це було культурно.
Працювали комунальники із агітацією напроти облдержадміністрації. Зі скотчем, яким примотували кандидатів, боротися не стали. А от на вулиці Кіквідзе з білборду рівнянам продовжують розповідати про сильного лідера у вже знайомих партійних кольорах. А на вулицю Степана Бандери комунальники, схоже, і взагалі не дісталися. На кожній електроопорі справжня гульня, а агітки відразу трьох кандидатів не заважають одна одній. Тим часом неподалік села Ставки Рівненського району уважні спостерігачі виявили білборд, на яких народний депутат Юрій Вознюк у день тиші агітував за свого однопартійця. Вже у день виборів не припинили на Рівненщині поширювати листівки, причому брудні.
Сьогодні спостерігачі опори зафіксували в місті Дубно випадки застосування брудних технологій проти одного з кандидата, зокрема проти Петра Порошенка. В місті були поширені листівки компрометуючого змісту проти цього кандидата, тобто їх було достатньо багато. Представники штабу цього кандидата звернулися в міліцію. Відповідно, зараз міліція це питання вивчає.
Короткий термін агітації, короткі лозунги. Кандидати не придумали нічого нового, тож вкотре залишили рівнянам місто у день тиші без тиші. Олександр Туз, Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівне.